Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Давайте поговоримо про нафту, але трошечки, перш ніж ми до неї з вами вже підійдемо, я би хотіла, мабуть, поговорити про Дмитрієва у Америці, який поїхав. Він до цього в Вашингтоні був довгий час, от потім вирушив, здається, у Майамі, так, щоб переговорити з Віткофом. Ну і насипав нам чудових заяв. Власне, тут зараз Трамп на фоні цих подій говорить про майбутню зустріч з Путіним, яка має бути предметною, і на пусті балачки він не має наміру витрачати час. Проте, як корелюється все, що заявив Дмитрієв у Сполучених Штатах Америки, з тим, що нині заявляє Дональд Трамп?
Ну, перш за все, я думаю, що американці відчули, що Росія проявила слабкість таким чином. Бо те, як швидко Дмитрієва вирядили на Вашингтонщину, як швидко він туди рванув, щоб про щось там домовлятися з американцями, запевняючи попутно, що ніяким чином це не пов'язано з санкціями. От просто так співпало. От совпадіння, каже Дмитрієв. Уявляєте, таке трапляється. А, але знову ж таки, десь, ну, поки він так швидко біг, не встигли вони якусь сформувати більш предметну позицію. Судячи з того, що зараз там відбувається, що він говорить в медіа і про що він буде спілкуватись з Віткофом. У мене є надія, що принаймні крайня стаття Bloomberg про Марка Рубіо, вона правдива, що він дійсно повністю перехопив на себе цей трек врегулювання російсько-української війни в адміністрації Трампа, і він найбільше на нього зараз впливає саме після його оцінки позиції росіян, після розмови з Лавровим Трамп вирішив ухвалити ці санкції, бо поки сам Трамп говорив з Путіним, його все влаштовувало. Він не збирався ніякі санкції запроваджувати. Але потім Рубіо поговорив е, з Лавровим, все уточнив, пояснив Трампу, і після цього Трамп санкції запровадив. Е, тепер вони хочуть щось якось цю ситуацію виправити, але заходять по традиції з Віткофа, тому що звикли, що він займається цими питаннями. Але тут історія то така, що Віткоф не дав жодного результату за ці десять місяців, поки він цим питанням займається. Не при, не призвело це ні до чого е, конкретного, ні до чого серйозного його намагання. І, і те, що Дмитрієв саме з Віткофом буде говорити, що він там не буде зустрічатись ні з Рубіо, ні з ким з більш серйозних представників адміністрації Трампа, це вже багато про що говорить. Та й позиція його, ну, виглядає не такою, що змінилась. От багато хто розтиражував новину із заголовком, із цитатою Дмитрієва, що там ми разом, там Росія, Україна, США наблизились до дипломатичного врегулювання, базуючись на його цитатах. Але в цитатах воно звучить зовсім інакше. Ситуація виглядає такою, що вони кажуть, ну, треба ставити реалістичні вимоги. І вони свої вимоги вважають реалістичними, тобто віддайте нам Донецьку область, а в обмін там в інших областях ми по ел бе зе зупинимось.
І позаблоковий статус там лунав, якщо я не помиляюся в тезах.
І це читається з того. Так, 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 так.
Угу.
І, по суті, вони сподіваються просто на ще більші поступки з боку України. От він сказав, що, ну, знаєте, от уже, слава Богу, що Зеленський погодився на те, що має бути зупинка по лінії бойового зіткнення, що він вже не вимагає повного виведення російських військ, значить, ми близько. Тобто вони хочуть ще поступок від України, і тоді вони будуть про щось говорити. І з точки зору американців зараз це виглядає так, що Україна і так вже пішла на серйозні поступки, і так вже погодилась на серйозні компроміси, і що в Україні не така катастрофічна ситуація, щоб нам капітулювати перед Росією і йти на всі їхні вимоги, а росіяни зі свого боку на поступки не йдуть. І з економікою ситуація у них далеко не найкраща, і Трамп це чудово розуміє, ну принаймні настільки розуміє, наскільки він може зрозуміти зі слів Рубіо, наскільки ця його дискета на п'ятнадцять мегабайт в голові готова опрацювати таку інформацію. Тому мені здається, що Дмитрієв виглядає таким трохи е, покинутим і несерйозним е, за цих обставин. Тут він ще й притягнув оці цукерки пасивно-агресивні. Це все, звісно, дуже добре. Це, звісно, дуже добре, те, що росіяни так е, м, ганьбляться в цій ситуації. То ви там бачили, так, ці цукерки з цитатами, що там говорити з Росією з позиції сили – це помилка, що Росія нікого не боїться, і Путін весь такий красивий і так далі.
Так, так, так.
Та це, звісно, це, звісно, добре. Це якби те, що Трамп закоханий у Путіна, це само собою. Але це не можна так демонструвати публічно, не можна демонструвати те, що Путін вважає, що він там кращий за Трампа, що він домі-, це, про це не можна говорити публічно. Це тільки те, що може призвести до зворотнього ефекту, тому що єдине, що може бути більшим, ніж закоханість Трампа в Путіна, так це його власне его, любов до власного его у нього все ж таки більше. І тому, якщо він відчує, що це его пошкоджене, то він буде дуже сильно агресувати. І це добре, що це роблять росіяни. Я думаю, що все ж таки певну користь зустріч Путіна і Трампа в Анкориджі дала, тому що через те, що Путін вирішив, що Ну, з Трампом взагалі можна не рахуватись, ну, що це стара хвора людина, яка дуже далеко поза контекстом. Він прям зовсім вирішив на це забити, забувши, що все ж таки в команді у Дональда Трампа є притомні люди, які за певних обставин можуть його скерувати в правильний напрямок. Тому, що я можу сказати, дорогі українці, віруючі ви люди, не віруючі, але йдіть в церкву, ставте свічку за здоров'я Марко Рубіо. Будемо сподіватися, що він і надалі буде цю нелегку працю робити, і вона буде приносити результати. Бо нарешті, хоч і за десять місяців, звісно, другої каденції, але Трамп ввів санкції, вони вже починають працювати, і якщо після зустрічі з Сі Цзіньпіном він їх не скасує, то можна вже буде говорити про те, що ситуація досить серйозна.
Ну, коробочка великих слов великого чоловіка явно нікого не переконала, це точно. А, пане Максиме, якраз до Китаю підійшли, ну, заявив Дональд Трамп у відповідь на питання про те, що має Путін зробити, щоб вони зустрілися так. Він говорив, що зустріч має бути предметною. І тут же на борту свого Force One сказав, що Китай теж готовий скоротити закупівлю російської нафти, як і Індія. Ну, власне, про Індію ми багато бачимо інформації, так, і різні компанії переглядають свою політику стосовно закупівель. А от стосовно Китаю я б не була така певна. Насправді, наскільки готовий Китай відмовлятися від російської нафти і що може змінити наразі зустріч Трампа з Сі?
Ну, по Індії, по Китаю це кардинально різні ситуації. Індія ставиться до цієї історії виключно через, ну, дивиться на цю історію виключно через економічну призму. А Моді розуміє, що у нього є півтора мільярдна країна. І цих людей чимось треба нагодувати, обігріти, їм треба чимось свої тук-туки заправити. І, відповідно, якщо Росія продає дешеву нафту, то Індія буде цю дешеву нафту купувати, бо їм це вигідно економічно. Їх оці політичні історії не, не цікавлять. Вони не хочуть там Росію від, там, відтягнути від, від когось, зробити своїм союзником чи зробити залежною від себе. Ну, Індія в цих політичних іграх особливої участі не бере. І тому вони такі, ну, якщо тепер нам не вигідно купувати російську нафту, ми не будемо купувати. Ось і все, будемо купувати там, де вигідніше. У них позиція максимально, максимально проста з цього приводу. Зараз вони там замінять, будуть купувати у країн Перської затоки, будуть купувати у Сполучених Штатів Америки та, та байдуже у кого. Тому що, ну, тепер невигідно купувати російську нафту, все. Тут прям максимально проста історія.
Бо нарватись на ті санкції, ну, на, навіщо? Підставити під загрозу свої там інші сектори. З Китаєм, з Китаєм, з Китаєм ситуація відрізняється. Все ж таки для Китаю це в першу чергу політична взаємодія. Китай має і амбіції стати світовим гегемоном, і посилити свій вплив на Російську Федерацію. І Китай, головне, прагне зараз ще, щоб ця війна продовжилась, тому що Китаю, ну, це вигідно і економічно, і політично в цілому глобально продовження цієї війни. Е, я нагадаю, Ван Ї казав Каї Каллас, що ми Росії не дамо програти, бо тоді звернуть увагу на нас, на те, що робимо ми. І тому Китай, я думаю, буде шукати, вони так зараз скоротили купівлю російської нафти, щоб одразу не потрапити під санкції, але вони будуть шукати обхідні шляхи. Єдине, що зараз може Трамп запропонувати, чим він може торгуватись, сказати, що ну, дивіться, з першого листопада мають бути запроваджені стовідсоткові санкції проти вас, додаткові, стовідсоткові мита додаткові. І якщо ви там будете знижувати купівлю російської нафти і припините, то ми ці мита не будемо вводити і там налагодимо якось вам постачання нафти зі Сполучених Штатів Америки, наприклад. Це те, що китайці, ну, принаймні, на що вони зможуть подивитися, що вони можуть розглянути. Але все ж таки, я думаю, що вони будуть досить впертими в своїй позиції щодо там довгострокової співпраці. Я ж кажу, єдине, на що я сподіваюся, що вони там якось не зможуть знайти якісь слова впливу на, на Трампа, щоб його схилити взагалі до, там, до послаблення санкцій проти Лукойла і Роснефті.
Ну, мій скепсис ще, знаєте, спирається на те, що Китай вже, в принципі, заявив, що вони проти санкцій стосовно Росії. Вони про це говорять публічно, тому, звісно, я не думаю, що в інтересах Китаю, насправді, якимось чином підтримувати цю санкційну політику. Ну і стосовно Путіна, що ж він має тепер зробити, щоб Трамп таки з ним зустрівся, і де гіпотетично буде ця зустріч? Я думаю, що до ідеї Будапешту вже не повернуться, або, можливо, я помиляюсь.
Ну, Віктор Орбан свято вірить. Він <laughs> ледь не кожен день е, роздає інтерв'ю про те, що саміт в Будапешті.
Ну, він точно свічку за Рубіо ставить не буде, це точно, <laughs> от, явно.
<laughs> Він точно не піде. А, ну і, і пропоную ще свічку за, за здоров'я поставити перукарю Віктора Орбана, тому що ця людина надзвичайно старається, щоб от, щоб от з першого погляду видно було. Ну, тут ти дивишся на Орбана і все понятно. Ну, типу, такий, ну, ну, типу, ти нічого іншого від цієї людини не очікуєш, так? Ну, такий, ну, Ну, ну ясно. Ну, я, ну як, ну просто навіть, навіть не, не повністю. На зачіску дивишся такий, ну, ну, от якби, да. Ну, така, така людина, така людина, що, що ж поробиш? Ну, якби трапляється. І він оце кожен день роздає різні там інтерв'ю і говорить, що там у нас підготовка, у нас все, та зустріч, вона ж не скасована, вона відбудеться, саміт миру, це Угорщина, острівець миру, ми всіх тут побачимо, все буде хорошо, бо це все, ну, ми організуємо і Путін, і Трамп, всі. Якщо тільки оця зла погана Європа не помішає, яка називає Путіна воєнним злочинцем, оці євро, європейці, ці тьху на них, вони такі паразити вообще, все заважають нам тут мир встановити, а оця агресивна, як там, воинствующий Запад, імперіалістичний, мішає нашу, ну, ледь не зривається так на е, повністю російську пропаганду, сидить вечорами, плаче і полірує кришталь, так, і столове срібло до зустрічі е, Трампа і Путіна. Е, чи відбудеться вона в Будапешті, якщо теоретично вона взагалі відбудеться? Ну, тут тепер уже є певні сумніви, звісно, з цього приводу, хоча вірогідність така ще залишається. Але все ж таки мені здається, що поки росіяни не готові до тієї позиції, яку розглядають американці. Судячи з усього, інсайди виявились правдивими, що після довгих дискусій про всі можливі поступки Трамп погодився з тією думкою, що зупинка має бути виключно по лінії розмежування, тому що, ну і так вже від багатьох вимог відмовились, тим більше від ідей Трампа. Він і відмовився від сісфаєра спочатку, перед початком перемовин. Він і відмовився від прямої зустрічі Зеленського з Путіним, сказав, що він виступить посередником, що і Зеленському з Путіним зустрічатись не треба. Ну, якби він йде на все, чого вимагають росіяни, росіяни на жодну поступку в комунікації з ним не пішли. Я думаю, що поки у них не буде готовності по лінії бойового зіткнення зупинитись, ця зустріч не відбудеться.
Власне, насправді Путін же не планує нічого зупиняти, тому зустріч гіпотетично може не відбутися ніколи з такими успіхами. А є ще кілька політичних нюансів, про які я би хотіла з вами поговорити, і неочікувано, але в нашу розмову вривається Камала Гарріс, яка не виключає, що буде знову балотуватись у президенти США. Колишня віцепрезидентка і суперниця Трампа заявила, що поки не вирішила остаточно, але все ще бачить своє майбутнє в політиці. Наведу тут цитату: «Я ще не закінчила, вся моя кар'єра – це життя на службі, і це в мене в крові». Ось так вона додала. Власне, в інтерв'ю також заявила, що її застереження щодо Дональда Трампа під час кампанії справдилися, назвала його тираном, ну і стверджує, що він поводиться як фашист. Давайте гіпотетично, чи вдасться Камалі Гарріс взяти реванш, враховуючи всю політичну ситуацію всередині Сполучених Штатів Америки? Ну і, власне, якщо не вона, то хто знає?
Камала Гарріс, вона мені нагадує українську Наталю Королевську, якщо хтось пам'ятає, так, це та, що там у мене є мрія, і це що там кішки і собаки не можуть ходити в, кіш, в кішачий і собачий магазин. Це ось приблизно е, такого рівня вона б і мала залишатись політиком в Сполучених Штатах Америки, ніколи не претендуючи ні на що більше. Волею випадку вона стала кандидаткою в президенти Сполучених Штатів Америки тільки тому, що в свій час Джо Байден зробив помилкове рішення, вирішивши так, ну, урівноважити свою адміністрацію нею, хоча перед тим вона з тріском провалила праймеріз в демократичній партії, просто з тріском. Але вирішив, що темношкіра жінка, якби все логічно, так? У них з Обамою так було, він у Обами був віце-президентом, а тут він візьме її, щоб якби відважити певну частину цільової аудиторії. Бо він занадто, занадто білий і занадто якийсь звичайний, нормальний, гетеросексуальний, як для значної частини демократичної аудиторії. І коли настав час обирати когось, хто піде замість нього, мені здається, він образився. Мені здається, що причина вибору Камали Гарріс була через образу, бо він до останнього вірив, що він може балотувати, що він може пройти цю кампанію і навіть виграти ці вибори. От було в нього таке переконання. Він декілька разів його просили піти і не балотуватись, але він відмовлявся і йшов. І от коли вже на нього в кінці натиснули, сказали, що у тебе немає вибору, давайте ми будемо просто визначатись тим, хто буде балотуватись замість тебе, він ні з ким не погодив нічого і висунув Камалу Гарріс. І демократам нічого особливо не залишалось, як просто прийняти це рішення, інакше, бо цей розбрат всередині їх партії, вони вирішили, що призведе ще до, до гірших наслідків. Бо серед демократів найбільше обговорювались Ньюсом і Шапіро як потенційні претенденти саме в, в передвиборчій гонці. І там навіть Обами були дуже сильно обурені тим, що Камалу Гарріс поставили кандидатом. У неї, ну, ніколи не можна сказати, що нульові шанси з точки зору статистики навіть все є можливим, але ну, вона, давайте так, вона може спробувати балотуватись, але мені здається, що навіть на самих праймеріс їй напихають повну панамку, і вона йде, піде далі займатися, як зараз, кулінарією, там, поїздками по школам різним в Сполучених Штатах Америки. Велике розчарування тим, що вона просто самоусунулась після того, як Трамп переміг і почав робити купу різної дічі.
Вона така: ну, а я тут рецептики бабусині готовлю, я оце втомилась, я поки що на відпочинок. У мене дуже важкі були е, виборчі перегони, ці дуже важкі два місяці, тепер мені треба рік після них відпочивати. І Ньюсом фактично за всю демократичну партію віддувається, єдиний, хто прям е, йде на амбразуру і воює з Дональдом Трампом, ну, принаймні в соціальних мережах. Принаймні він якось намагається акумулювати підтримку людей і показати, що демократи, ну, не зовсім скотились в, е, в крайнє ліво, і там що є ще адекватні люди ближче до центру, які розуміють всю суть проблематики. Тому поки що, мабуть, на Гевіна Ньюсома, губернатора Каліфорнії, найбільша надія в демократичній партії, бо нікого більш такого притомного, хто б реально міг претендувати на перемогу, я не бачу.
Ну, а поки на троні Трамп, і про нього також він вимагає наразі від Хамас протягом сорока восьми годин передати тіла заручників. Хамас повинен буде швидко почати повернення, включаючи двох американців, інакше інші країни, залучені до цього великого миру, вживуть заходів. Так заявляє Дональд Трамп. І, власне, цікаво, що він все ще називає Близький Схід перемогою для себе, але ж ситуація з того, що там відбувається, від цього далека, чи не так?
Ситуація поки що, ну, досить далека така від мирного врегулювання, враховуючи те, що ще вчора чи позавчора, позавчора вже, мабуть, Ізраїль завдав ще й ракетних ударів по Лівану, додатково, ну, так, щоб, ну, такі, ну, давайте, щоб прям який мир у нас чудесний на Близькому Сході, неймовірний мир, як Трамп каже, любові, мир, яких не було на Близькому Сході тисячу років. Ой, Боже. Е, ну, я думаю, що якесь затишшя ще може зараз там сформуватись на певний період часу. Ну, знову ж таки, але воно протриває дуже недовго, буквально лічені місяці, тому що фундаментальні проблеми, першопричини конфлікту, воно нікуди не ділись. І тому навіть якщо теоретично Хамас складе зброю, в що мені прям, прям дуже слабко віриться, що Хамас зараз візьме і складе зброю, тому що по факту, ну а що буде, якщо не складуть? От що буде, якщо не складуть вони зараз зброю? Зараз вони будуть якось тягнути час, щось робити ще, намагатися отримати підтримку від, від того ж Ірану і намагатись провадити свою кампанію пропагандистську, ну, там через різні арабські медіа, як вони це зараз роблять, щоб будь-яка атака Ізраїлю сприймалась негативно, щоб, ну, типу, бо якось Ну, просто що Хамас не склав зброю, якось недостатній привід буде виглядати, недостатньо обґрунтований е, публічно для того, щоб Ізраїль поновив свою операцію. Так. Вони будуть до цього апелювати, і, і далі Грета Тунберг на плоту з порожніх пляшок буде плить. І оці всі е, зеленоволосі студенти вийдуть на акції з закликом е, «дайте нам вільний пластилін», це все. Тому там до якогось конкретного адекватного врегулювання ще дуже і дуже, і дуже, і дуже далеко.
А ось ці мита для Канади. Ще одна тема, насправді, яка також стосується заяви Дональда Трампа. Така вже він людина, багато заявляє. Він підвищує мита на канадські товари ще на десять відсотків, бо Канада була впіймана на гарячому, розмістивши фальшиву рекламу про промову Рональда Рейгана щодо мит. Привід такий і є. Це в пості в Truth Social у Дональда Трампа. Як вам взагалі такий привід? І виходить, що тарифна війна з Канадою для Трампа триває. До чого вона призведе в результаті?
Ну, до речі, цікавий такий момент про цей штучний інтелект. Я на свій YouTube канал, друзі, приходьте, YouTube канал Несвітайлов, готую, можливо, цього тижня, ну, я принаймні постараюсь. Вийде відео, а можливо навіть подкаст з експертом. Поки що йдуть розмови з цього приводу, з приводу того, як штучний інтелект, власне, і оці нові його інструменти впливатимуть на політику найближчим часом. Але що стосується цього конкретного кейсу, то там відео правдиве, там дійсно заява, там дійсно радіозвернення до американців було Рональда Рейгана з приводу тарифів. Він там чітко виступав проти тарифів і казав, що це все заважає вільній торгівлі і протекціонізм – це дуже погано, ні до чого хорошого він не призводить. І дійсно там, не знаю, чи прям уряд Канади ставив це на рекламу і розганяв на американців, але не, тим не менш. Ну, це, це знову ж це той приклад, коли от такі дрібні, дріб'язкові навіть речі дійсно впливають на політику Дональда Трампа і на ухвалення е, ним рішень. А не якісь там, ну, це, це ж не питання якоїсь там конкуренції між країнами чи там секторальне, про це конкретно питання його его. Це на що є надія, що такі нарвані дії росіян також повпливають на его Дональда Трампа, і він навіть попри свою величезну любов до Владимира Путіна зі скрипом у серці, але буде проти Росії якісь рішення ухвалювати.
Будемо сподіватися, ми насправді дуже чекаємо цих політичних вольових рішень від теперішнього президента Сполучених Штатів Америки, бо як би ми не зазирали в майбутнє, але нині, сьогодні ми маємо Дональда Трампа, і нам з цим якось жити і виживати. Пане Максиме, я вам дуже вдячна за те, що були з нами на прямому зв'язку. Вдячна за вашу аналітику. Максим Несвітайлов, політолог та експерт-міжнародник, був з нами в прямому етері на двадцять четвертому каналі.